Снігова лавина. Характеристика, причини виникнення, цікаві факти. Снігова лавина – неконтрольована значна маса снігу, що сходить із гірського схилу і рухається донизу з великою швидкістю. Снігова лавина руйнує будівлі, ламає і вириває дерева. Врятуватися від неї практично неможливо. При сході лавини потоки снігу рухаються зі швидкістю близько 25 метрів за секунду. Тобто втекти від лавини не вийде, навіть на високошвидкісному транспортному засобі. Щороку снігові лавини забирають не менше 150 життів. Іноді люди гинуть цілими групами. За статистикою, найчастіше лавини сходять із крутих схилів, нахил котрих більше 30 градусів. У разі відсутності чагарників та дерев, снігові маси можуть зійти і при куті 20 градусів. На схилах 40 і більше градусів сніг сходить після кожного снігопаду. Снігові лавини спостерігаються на всіх ділянках, де є гори і не дуже жаркий клімат. Хоча і в іншому варіанті рух потоків снігу не рідкість, оскільки високо в горах температура повітря зазвичай досить низька. При цьому дуже мало хто знає, що снігова лавина утворюється не тільки на ділянках з високими горами, але й з низькими. Єдина відмінність – швидкість руху потоків. При невеликій висоті гір вона буде меншою. Варто зауважити, що на дуже крутих гірських схилах снігові лавини не виникають. Наприклад, на ділянках з кутом нахилу більше 50 градусів. Це обумовлено тим фактом, що на таких схилах сніг просто не накопичується. В середньому снігова лавина складається з декількох мільйонів кубічних метрів снігу. Всього на нашій планеті є понад 9 мільйонів квадратних кілометрів лавинонебезпечних ділянок, тобто майже 7% від усієї площі суші. Найчастіше снігова лавина виникає взимку, однак іноді це природне явище можна спостерігати і в інші пори року. Важливо зрозуміти, що передбачити схід снігової лавини практично неможливо. Це відбувається з різних причин. Умови для сходу виникають дуже швидко, тому передбачити подію технічно не представляється можливим. Фахівці можуть тільки припускати і говорити про підвищення ризику стихійного лиха. Що стосується причин, то найбільш поширеною є танення нижнього шару снігу. В результаті виникає свого роду прошарок повітря. Сніг втрачає зчеплення з поверхнею землі і починає рух вниз. Поступово швидкість наростає і досягає свого піку. Також снігова лавина може виникнути в результаті гучного звуку, однак це відбувається рідко. Для утворення снігової лавини достатньо всього 150 мм снігу, тобто це один середній снігопад. Чим більше нападало снігу, тим вища ймовірність сходу лавини.
Скелі, дерева та інші об'єкти не є перешкодою для снігової лавини. Висока швидкість і інерція снігового потоку змушують його перескакувати через перешкоду і рухатися далі. Це ж відноситься до ущелин. Сніг не провалюється в них, пласт з легкістю пролітає над ущелиною і переміщається вперед. Щоб знизити ймовірність сходу снігової лавини, в Гімалаях, наприклад, схили перед початком сезону сходження альпіністів спеціально обстрілюють. В результаті частина снігу сходить. Це призводить до зниження ймовірності лавини і підвищення безпеки для мандрівників. Середина минулого століття увійшла в історію як самий насичений сніговими лавинами час. Їй навіть дали назву «Зима жаху». Всього за кілька місяців в горах зійшло 649 лавин. Вони різнилися потужністю і швидкістю руху. При цьому снігові потоки забрали кілька сотень життів. Найбільш високу швидкість набирають потоки, які складаються з сухого снігу. Андематт – невелике селище в Швейцарії, яке 6 разів страждало від сходження снігових потоків. У ньому спостерігаються величезні руйнування. Найбільш смертоносне сходження снігової лавини відбулося в 70-му році минулого століття в Перу. Потоки снігу знищили ціле місто. Всього в результаті трагедії загинуло близько 30 тисяч місцевих жителів. Однак самим лавинонебезпечним містом є Юнона. Це американський населений пункт, який регулярно стикається зі стихією. Найсильніші і найбільш руйнівні снігові лавини на планеті відбуваються в Гімалаях. Правда, населені пункти біля підніжжя рідко страждають від стихійного лиха, їх просто не зводять на небезпечних ділянках. Найбільші руйнування створює не сама снігова лавина, а хвиля повітря, яка їй передує.